тринадцятого серпня у Черкасах відбувався фінал огидного спектаклю. У захопленому за допомогою місцевої влади Стрітенському храмі вперше зібралися представники П Ц У, щоб помітити своєю присутністю вкрадений храм. За інформацією С П Ж, очільник місцевої П Ц У Іоанн Яременко змусив всіх настоятелів структури Епіфанії у місті привести з собою людей, щоб створити масовість. Схема абсолютно не нова. Кожної служби Епіфанія в окупованій частині лаври масовку доводилося збирати патріотичними закликами та звозити автобусами з різних регіонів України в межах безкоштовної екскурсійної програми. На урочистостях П Ц У з приводу захоплення храму був присутній і мер Черкас Анатолій Бондаренко, спільник злочину, який, за словами черкащан, фактично організував рейдерське захоплення. Про події навколо Стрітенського храму ми розповідали не один раз. Більш детально про це беззаконня повідав настоятель храму отець Євгеній Буркацький. Все почалося з візиту до храму представника П Ц У, який погрожував розправами, якщо громада не перейде до П Ц У. Причому він розумів, що структура Епіфанії не зможе фінансово потягнути храм, тому наполягав на переході всієї громади. Отець Євгеній відмовив рейдеру. Через кілька тижнів настоятелю почали писати парафіяни, які працюють у держустановах. Віряни розповідали, що їхні керівники хочуть змусити їх прийти на стадіон та проголосувати за перехід до П Ц У. двадцять дев'ятого червня людей зібрали на стадіоні. За інформацією отця Євгенія, мер Черкас особисто віддав наказ головам бюджетних організацій під страхом звільнення привести людей. Іронічно, але спершу, не знаючи цього, ці вимоги передали тещі священнослужителя, яка працює у дитячому садочку. Дізнавшись про те, що вона є ріднею отця Євгенія, вони просили її не передавати цю інформацію настоятелю. Ще б пак, головний страх зловмисника не в тому, що він порушує закон та принципи моралі, а в тому, що можуть спіймати. У той час, коли парафіяни храму молилися у своїй святині, декілька сотень людей, які здебільшого не мають жодного відношення до церкви, вирішували її долю. І це при тому, що двадцять восьмого червня релігійна громада храму провела свої збори та одноголосно проголосила вірність У П Ц. До речі, порівняйте, скільки справжніх парафіян храму і скільки місцевому очільнику П Ц У вдалося звести людей. Безпосереднє рейдерське захоплення відбулося несподівано третього серпня. Вранці було перереєстровано храм. І одразу, буквально за кілька годин, до храму прийшли активісти. За підтримки силовиків вони зламали замки та увірвалися до церкви. Про ці події та роль мера отець Євгеній також розповів у деталях. Пізніше з'явилось відео, в якому мер Бондаренко обіцяє вичистити московську нечисть до останнього.
Особисто звертаюся до пана Буркацького. Батальйон «Перлина» вичистить вашу московську нечисть з міста Черкаси до останнього. І ви знаєте, я осторонь відносився до цієї теми, але з сьогоднішнього дня беру на себе зобов'язання очолити цю тему проти вас, проти московських агентів, які засіли тут і, прикриваючись рясою, збирають кошти з наших громадян. Що стосується там побудов різних споруд культових і церков, то маю всі документи, де половина з них незаконно побудовані, де половина з них незаконно побудовані, половина не мають жодних дозвільних документів на ці споруди. Але, друзі, це будували не ви, це будував покійний владика Софроній, який був патріотом України. І ще раз кажу, якби сьогодні він був живий, я думаю, що вся єпархія повністю перейшла. І вся єпархія, не боячись, сказала, що Путін бандит, Кирил – це та людина, яка освячує російські ракети, які вбивають наших дітей. Так що, дорогі друзі, готуйтеся, у Черкасах не буде московських попів, у Черкасах всі люди проукраїнсько настроєні, і в Черкасах будуть молитися українською мовою.
А хто це в нас тут такий усміхнений зустрічає владику Феодосія, свого митрополита, на православній Черкащині? А хто це отримує від архієрея нагороду, тисне йому руку і зовсім не виглядає тим, хто засуджує неперехід єпархії до П Ц У? Це мер міста Черкаси, який зараз активно, ми б навіть сказали істерично і демонстративно, перекваліфікувався у гонителя церкви. Тепер він обіцяє зачистити Черкаси від церкви Христової і, якщо ми вірно зрозуміли, змусити всіх молитися українською, що б це не значило. Коротше, план Ц К К П С С готовий виконати та перевиконати. Гадаємо, ця істерика спричинена саме таким потужним і усім відомим бекграундом. Об'ємний багаж добре задокументованих теплих стосунків з тими, кого сьогодні оголосили ненависними московськими попами, вимагає особливо запекло рвати на собі вишиванку і голосно доводити, що він ненавидить тих попів більше за всіх, аж закипає від праведного гніву. А інша причина цього камінгауту – гучний ляпас, який наніс йому звичайний священник, отець Євгеній Буркацький, настоятель храму чергового у Черкасах, який захопили за допомогою мера-відступника Бондаренка. Отець Євгеній, якого з сімома дітьми залишили і без храму, і без житла, записав два полум'яних відео, на яких буквально знищив моральних негідників, які це влаштовували. Дуже ввічливо, але правдиво і сміливо. Досталося й на горіхи меру. Якщо чесно, нам шкода колишнього брата у Христі Анатолія Бондаренка, бо його зламали, чи він зрадив своїм цінностям, підписавши контракт з нечестивими силами. Сьогодні глибину падіння цієї людини видно неозброєним оком. Зараз він не тільки допомагає рейдерським захопленням храмів, але й погрожує духовенству всього міста. Щось або хтось його змушує. Наскільки ми розуміємо, попри його добровільну чи ні співучасть у гоніннях У П Ц, пам'ятаючи старі добрі часи, його особисто не згадували і не займали, коментуючи злочини проти церкви у Черкаській єпархії. Але терпець урвався, і коли настоятель Стрітенського храму отець Євгеній викрив його участь у захопленні святині та інших незаконних схемах, Бондаренко записав відео з погрозами. Що ж, коли вигідно, в нас існує православна Черкащина і мій митрополит Феодосій. Можна роками молитися в храмах У П Ц та спільно організовувати благодійні заходи. Але коли зверху дають команду на знищення православної церкви, сотні священників та тисячі вірян, твоїх виборців, стають московською нечистю, яку потрібно вичистити. Тепер потрібно беззаконням і жорстокістю відмитися від образу друга московських попів. Розуміємо, неприємне завдання, але підтиратися своїми принципами, стосунками, вірою, якщо вона була, та законами, заради збереження посади та поблажливості від вищих – це шлях до духовної загибелі і смерті репутації. Але ж це так в дусі українських чиновників. Шкода, непогано наче людина була. Була і нема. Бо все одно ті, чиї замовлення він виконує, і ті, чиїм хворим ідеям він прислуговує, не будуть мати його за рівню, за свого. І в слушний час дістануть з архівів всі ці фото, відео та публікації, щоб замазати та знищити його. Чи, як то кажуть, зачистити владу від колишніх друзів московської нечисті. Окремо хочеться висловитися про владику Софронія. Бондаренко може фантазувати собі все, що завгодно, але, як то кажуть, рукописи не горять. Софроний заявил, что написанный в Стамбуле устав Единой Поместной Церкви не соответствует реальным ожиданиям сторонников автокефалии. Если настоящей независимости не будет, то украинцам не нужно никакого Томоса из Константинополя. Я человек свободный, не хочу быть вассально зависимым от греков. Это не автокефалия. Их устав говорит о том, что у нас в Украине образовалась греческая церковь. Наостанок ми публікуємо відповідь владики Феодосія на скандальні заяви мера Черкас, з яким вони добре знайомі.
Анатолію Васильовичу, я вважаю недоречним спілкування наше в публічному просторі, обмін думками на людях, але ну, якщо ви вибрали такий формат висловлювання своєї думки, і це стало надбанням широкого загалу, то я вимушений одноразово теж відповісти вам в публічному просторі. Але я сподіваюся, що надалі ми будемо спілкуватися особисто, як і спілкувалися раніше. Розумію, що вас образило звернення протоієрея Євгенія Буркацького, емоційне звернення, але воно не безпідставне, і ви це знаєте.
Вигнання Стрітенської громади з її храму було беззаконним діянням і обов'язково буде оскаржене в суді. Тоді, коли наша країна вийде із стану правового нігілізму і анархії, в якому зараз перебуває. І, звісно, вишенкою на цій всій поганій справі було вигнання самого отця Євгенія із сім'єю, із дружиною, із всіма дітьми з його будиночку на територію храму, де він проживав. Сльози цих дітей на загарбниках, і вони від них не відмиються. Що стосується покійного митрополита Софронія, то не чіпайте його. Не кажіть, що він зробив би так, чи зробив так. Він своїм життям відповів на це питання. Він помер в лоні Святої Української Православної Церкви, канонічної Православної Церкви. І це найкраща відповідь на питання, яке ви ставите. В нього було багато можливостей перейти в Київський патріархат і потім в Православну церкву України, але він цього не зробив. І вінець його життя – це відповідь для тих, хто намагається маніпулювати ім'ям спочилого митрополита Софронія. Розумію, що ви ображені і емоційно називаєте віруючих нашої церкви московською нечистю чи агентами, але не забувайте, що саме молитвами і голосуванням цієї, як ви сказали, нечисті ви стали мером Черкас останнього разу. Це десятки тисяч православних вірян. Саме благословінням нашого духовенства ви були обрані на цю високу посаду. І в перший раз, коли ви очолили місто Черкаси, благословіння вам надавав митрополит Софроній. І воно мало силу не тому, що митрополит Софроній був патріотом, як ви кажете, а тому, що він був канонічним єпископом і через нього діяла апостольська благодать. І на останніх виборах ви отримали благословення від предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Онуфрія. І його благодать теж подіяла особисто в вашому житті так, що коли ваша ситуація була на волосині, Господь благословив вам очолити Черкаси. Молитвами наших вірян, благословінням нашого духовенства, голосуванням православних черкащан.
Я думаю, що в глибині своєї совісті ви не можете цього не пам'ятати. Але це більше питання людської чесності та людського благородства. Не знаю, чи будуть наші парафіяни, віруючі черкащани, подавати масово судові позови на приниження їх честі і гідності черкаської міської влади. Не знаю, чи будуть вони це робити, але впевнений в тому, що на наступних виборах вони дуже добре запам'ятають, хто принижував їх ці останні роки, запам'ятають назви політичних сил та прізвища депутатів та чиновників, які зробили з вірних нашої церкви громадян України третього гатунку. Звісно ж, якщо не одумаються і не покаються. Хочу зразу зауважити, що погрози вичистити нашу церкву до останнього не тільки підпадають під серйозні статті Кримінального кодексу України, але і безглузді самі по собі. Чому? Тому що ще не народився той мер, чи той депутат, чи той президент, чи навіть той імператор, який зможе знищити церкву Христову. У нас можна відняти храми, позбавити нас земельних ділянок, можна посадити митрополита, заарештувати священників, але церкву цим не знищити. Тому що Господь наш Ісус Христос дав обітування, що Він створить церкву свою і ворота пекельні не подолають її. Цей закон діяв, діє і буде діяти. А тому церкву Христову в Україні і в Черкасах не можна подолати. Вона все одно буде існувати навіть без храмів, без земельних ділянок. Служби будуть служитися по квартирах, по домах. І будуть служитися вони церковнослов'янською мовою, як би комусь не хотілося зробити з нас обновленців і перейти на сучасну мову богослужіння. Церква буде існувати. Генеральний секретар Компартії Радянського Союзу Хрущов обіцяв показати у вісімдесятому році по телевізору останнього попа. Але показали по телевізору останнього генерального секретаря Компартії Радянського Союзу. Не він був перший, не він останній, і погрожують нам все наше життя дві тисячі років. І останнє. Анатолію Васильовичу, не ображайтесь на мене. Я записую це відео не щоб публічно полемізувати з вами, а щоб зберегти вас від великої біди, від особистої катастрофи.
У нас з вами були і залишаються особисті стосунки. Ви ці роки поспіль брали участь у наших церковних заходах, ви спілкувалися з ієрархами церкви легендами, які приїжджали до нас у гості у Черкаси. Це і блаженніший предстоятель Української церкви митрополит Онуфрій, це і митрополит Одеський Агафангел, який освячував кафедральний собор двадцять років тому, а потім і очолював святкування двадцятиріччя освячення собору. Це і митрополит Дніпропетровський Іриней, це і останній радянський ієрарх-в'язень совісті митрополит Питирим Миколаївський, який останній із ієрархів відсидів у в'язниці за своє сповідання віри ще у радянський час. До речі, здав його ка ге бе засновник Пе Це У Філарет Денисенко. Ви спілкувалися з справжніми ієрархами, з людьми-легендами. І я не вірю, що ви не відчули тієї благодаті, тієї допомоги Божої, яка виливалася на вас за ці роки, яка допомагала вам у служінні, у вашій праці, у ваших трудах на благо черкасців. Не вірю, що ви цього не відчували. А якщо ви це відчували, то зараз ви стоїте на порозі великої особистої катастрофи. Чому так? Роблячи такі заяви, ви відрікаєтеся не тільки від церкви, яка благословляла вас і через яку на вас діяла благодать Святого Духа. Ви відрікаєтеся і від засновника цієї церкви, її наповнювача Духа Святого від Бога. А Святе Письмо каже, всякий гріх проститься людині, але хула на Духа Святого не проститься ні в цьому віці, ні в майбутньому. Тому, маючи щире бажання захистити вас особисто, вашу сім'ю, оточуючих вас людей, дітей ваших, вашу родину від великої духовної катастрофи, яку ви можете накликати на себе такими заявами, закликаю вас, не кажіть більше такого. Не вступайте в боротьбу з церквою і не кажіть більше таких речей.
Я сподіваюся, що подальше наше спілкування буде відбуватися в особистому форматі, як і раніше. Я молюся за це і бажаю вам, щоб Господь дав вам розум, спокій і своє благословення виправити помилки, які були зроблені, щоб мир і злагода громадянська, міжконфесійна не покидала і в подальшому наше місто. Злагода – це запорука мирного життя. Якщо ми зруйнуємо мирне життя у нашому місті, воно зруйнується і в кожній нашій родині, і ми не отримаємо прощення від майбутніх поколінь. Бажаю вам мудрості, спокою і Божого благословіння.